Що трапиться з людиною, якщо вона припинить вживати шкідливу їжу? А також сюди віднесемо алкоголь, тютюн, можливо, навіть наркотики. Організм переживе певний період турбулентності. Грубо кажучи, буде погано організму і людині. А що ж трапиться, якщо ми заберемо всі небажані елементи з певної спільноти людей? Підприємства, зокрема. Скоріш за все, постане питання подальшого існування такого підприємства. І, скоріш за все, працездатність, ефективність цього підприємства знизиться. А що трапиться, якщо ми в рамках держави всіх небажаних елементів заберемо? Чи буде вона існувати? Можливо, небажані елементи – це складова певного мікробіому існування здорового організму, і в тому числі соціального. А як вважаєте ви?